двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року керівництво Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф Одеської області на чолі з генеральним директором Світланою Ізосімовою відвідали пункт постійного базування в селі Випасне Білгород-Дністровської станції ЕМД, Ренійську підстанцію та Болградську підстанцію екстреної медичної допомоги.
Сьогодні до нас завітало керівництво центру. Дякуємо за візит. Ми мали змогу обговорити нагальні проблеми. Вони оглянули наші умови, умови зберігання медикаментів, кімнати відпочинку, кімнати, де надається допомога. Мали змогу задати всі свої питання. Керівництво побачило, як ми функціонуємо. Тому можу побажати наснаги, терпіння у нашій подальшій роботі і скорішої перемоги.
Були обговорені питання щодо покращення умов праці, щодо стану робочих автомобілів. Також була проведена зустріч з мером міста Рені Ігорем Плеховим, на якій було обговорено питання про ремонт робочих приміщень Ренійської підстанції або їх заміна у зв'язку з поганим технічним станом.
День. Сегодня к нам приехало наше руководство из нашего центра. Мы благодарны за визит. Посмотрели наши трудовые условия, где мы же работаем. Мы благодарны, что обратили наше внимание. И хотим, чтобы наша работа была плодотворной, чтобы наступил мир, чтобы мы работали в мирных условиях.
Увечері, доїхавши до міста Болград, Світлана Володимирівна разом з профільними заступниками обговорили нагальні питання співробітників Болградської підстанції екстреної медичної допомоги. Дуже вдячні нашим колегам, які, не дивлячись на складний час, продовжують рятувати громадян. Є над чим працювати, тому зробимо все, що у наших силах. Разом до перемоги! Все буде Україна!